Опалювальний сезон у Дніпрі має стартувати на початку листопада. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Наразі в місті завершили підготовку. Першими теплоносій отримають медичні установи та школи, потім – житловий фонд. Нині замінюють останні з запланованих ділянок теплотрас та ізоляцій. До цьогорічної зими відремонтували двадцять вісім котлів та встановили шістдесят три нові насоси. Головний інженер однієї з теплових дільниць Михайло каже, у разі блекаутів чи аварійних відключень котельня працюватиме від генератора.
Всі роботи по підготовці виконані, е, по підготовці котлів, насосних агрегатів, заповнена система опалення. Були виконані поточні ремонти, капітальні ремонти, е, аварійні мережі, ділянки мереж. Ми готові.
Ми встановили не тільки у цій котельні, а також в інших котельнях генератори дуже потужні на один мегаватт, які дозволять, щоб працювали всі насоси в безперебійному режимі.